Два автобуси зіткнулися на Прикарпатті. Учора ввечері в селі Микуличин Яремчанської міськради по вулиці Грушевського не розминулися на дорозі автобус «Ікарус», який рухався з Коломиї в село Яблуницю, з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер», який курсував до Тернополя. З травмами різних ступеней важкості до Яремчанської лікарні було доставлено 18 людей. Увечері в медзакладі залишилося 17 потерпілих. Серед госпіталізованих внаслідок зіткнення двох автобусів є п'ятеро дітей. Із них двоє 13 та 10 років із міста Городка Хмельницької області отримали відповідно забій плечової кістки та забиту рану колінного суглобу. А 13-річна дитина із Харкова – струс головного мозку, забиту рану підборіддя.
Серед потерпілих є п'ятеро дітей. Наразі в лікарні перебуває 17 людей, одна жінка відпущена після надання медичної допомоги і по даному факту проводиться перевірка. Травми середнього і тяжкого ступеню важкості, тобто є переломи черепа, струс головного мозку, переломи рук, ніг, ну і забої різного ступеню. Потерпілі пасажири з мікроавтобуса «Мерседес-Бенц», в основному це є жителі Тернопільської області, які їхали з відпочинку з Буковеля, вже поверталися додому.